Це в нас є одна єдина дорога до будинку шістнадцять з, е, якою ми маємо ходити кожен день додому. Ну, мешканці ходять. Ну, тут трошки страшно, воно погоріло, падає трохи.
Ця закинута будівля розташована між корпусами житлового комплексу на Мечникова. Тут неодноразово були пожежі, а споруда періодично руйнується, каже мешканка будинку, що поруч, Тетяна Каспшишак. Вона заселилася сюди на початку весни.
Вікна виходять якраз на цю будову, і на днях завалився дах. Це було настільки небезпечно, цегла розлетілася по боках. Це щастя, що не було людей і не було машин. Цегла валялася всюди. Порох піднявся такий, що ну не то, що дихнути, нічого не видно було. Жити біля такої будівлі дуже страшно, особливо з дітьми, яких ну, ти не можеш сказати, стій тут, це в мене діти рік, три і п'ять років.
По-перше, це небезпечно, тобто тут гуляють діти іноді, підлітки, заходять сюди, воно валиться. По-друге, це невідомі люди вночі, достатньо незрозумілі, не мешканці цього будинку, які щось роблять по ночах, деякі звуки. По-третє, це бруд, який воно утворює постійно, особливо зараз, коли сухо.
Демонтувати цю споруду готовий забудовник, каже мешканка будинку Юлія Мацигайло. Також мешканці не проти зробити це за власні гроші. Із цією пропозицією звернулися до районної адміністрації.
Нам це робити заборонено. Ми не можемо нічого зробити, навіть там закрити то все, щоб не ходили тут наркомани ввечері. Бо ввечері вийти з дому, просто пройтися з маленькими дітьми, з собачками – це неможливо. Ми пробували щось тут трошки прибирати, нам то заборонили зробити, і там чи то виписали якесь зауваження, чи то що зробили. Максимум, що ми змогли зробити, це огородити трошки стрічкою, як ви бачите, ту територію, але навіть з тої сторони та будова почала падати на ту стрічку. Ми намагаємося зробити максимально від себе, щоб якось Личаківська районна адміністрація відреагувала на це все і почали щось робити, але нічого не робиться.
Ми звернулися за коментарем до прес-служби міської ради. Там відповіли, що у мерії знають про цю проблему та шукають варіанти вирішення. Детальніше обіцяли прокоментувати згодом. Олена Данило, Олег Греб та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.